Перетворити стадіон «Авангард» з колізею на сучасну спортивну споруду планують за 2,5 роки. Реконструкція відбуватиметься в чотири етапи. Розпочнуть із центрального входу, трибун по обидва боки від нього та приміщень для легкоатлетів.
Другий етап це є трибуна навпроти, її реконструкція і відновлення. В даній трибуні навпроти це зона під футбольні команди. Там розташовується повністю весь ряд функціональних приміщень для забезпечення нормального перебування футбольних команд. Безпосередньо перед матчем, на тренуванні і так далі. Крім того, над цією трибуною влаштовується ВІП-зона і коментаторська.
Трибуни над центральним входом та навпроти будуть під накриттям. Загалом на двох центральних трибунах зможуть розміститись 11 тисяч людей. Далі по проекту заміна комунікацій та будівництво нових інженерних мереж. На цьому етапі зроблять освітлення стадіону, облаштують підігрів поля та замінять покриття бігових доріжок.
І четвертий етап, завершальний, це є вирішення бокових трибун. Наша пропозиція є наступною. Для того, щоб зменшити затратну частину на ці бокові трибуни, ми пропонуємо їх вирішити, забезпечити швидше не сидячі місця, а стоячі місця. Також ці трибуни можуть використовуватися в якості гостей, які будуть приходити на заходи неспортивного характеру, скажімо, концерти.
По плану бокові трибуни будуть без накриття. Також на четвертому етапі запланований благоустрій прилеглої території, тобто освітлення зони біля авангарду та облаштування автостоянки. Загалом вже оновлений стадіон буде розрахований на 18 тисяч людей. Міському бюджету реконструкція авангарду обійдеться приблизно у 100 мільйонів гривень.
Дуже сподіваюся, що почнемо будувати саме в цьому році. У крайньому разі прикладемо до цього зусилля. Не від нас залежить, бо, на жаль, це об'єкт п'ятої категорії, наскільки я розумію, погодження в Києві. Але будемо прикладати зусилля, щоб це було в четвертому кварталі цього року. Гроші в цьому році – це з мене. Я це гарантую.
Що важливо, під час реконструкції «Авангард» не закриватимуть, на ньому і надалі відбуватимуться усі спортивні заходи. А ще міська влада готова віддати в оренду під кафе чи інші заклади приміщення під трибунами. Адже таким чином бюджету буде не так накладно утримувати вже відновлену арену. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».